Сьогодні в програмі: Чемпіонат України. Аперкот в гостях розгромив дубль спортлідера. Чемпіонат Волині. Вотранс помстився команді Сергія Магіра. Хет-трик Павла Бебка приносить піддубцям третю перемогу поспіль. Волинь Агротех закрутив інтригу в чемпіонаті. Чемпіонат Луцька. Надія – чемпіон обласного центру. Чемпіонат Волині перша ліга. Колос здобуває золото. Кубок Луцька. В фіналі зустрінуться Волинь Агротех та Піддубці. Кубок Волині. Аперкот порадував Ковельську Торсиду.
Ковельчани продовжують впевнено крокувати турнірним шляхом чемпіонату України першої ліги у західній зоні. Цього разу Аперкот повернувся додому з Хмельницького з впевненою перемогою над дублем спортлідера. Ще в першому таймі підопічні Анатолія Ворони зробили серйозний крок назустріч успіху – чотири один, і господарям довелося в перерві робити висновки. Судячи з усього, роботи над помилками проведено не було. Вже на двадцять восьмій хвилині на табло горіли цифри вісім та один. Лише наприкінці матчу спортлідер плюс два дещо скоротив відставання, але більшого не дозволили зробити ковельчани.
Вотранс продовжує боротьбу за призові місця у чемпіонаті Волинської області. Після перемоги у Горохові над Мар'янівкою з рахунком вісім п'ять у матчі тринадцятого туру в активі колектива Юрія Волошина двадцять три очки. Зазначимо, що після втрати очок у домашньому матчі з представниками Горохівського району до цього двобою червоно-сині підійшли дуже серйозно. Саме цей бойовий настрій і дозволив здобути чергові три очки і зберегти шанси на загальний успіх у чемпіонаті.
Павло Бебко став злим генієм для команди Володимирівка. Саме його голи вирішили долю матчу тринадцятого туру. Хет-трик у виконанні гравця піддубців допоміг команді фінішувати в чемпіонаті на мажорній ноті. По ходу гри господарі двічі поступалися команді Олександра Тищенка. Спочатку Павло відповів своїм влучним пострілом на гол Максима Бертаса, а вже під завісу матчу два його м'ячі за рахунку два один на користь Володимирівки перевернули ситуацію в інший бік. Щоб врятуватися, у гостей просто не вистачило часу. А піддубці здобули третю перемогу поспіль і першими завершили виступ у вищій лізі чемпіонату Волинської області.
Гра справді нічого нам не вирішувала з одної, з одного боку, а з другого боку вона багато чого вирішувала. Це е, бойовий дух, е, чого ми почали грати, може, е, почали адекватно ставитись до своїх помилок, е, якось їх вирішувати колективно. Е, неабиякий акцент ми поставили на фізичну підготовку, біг, е, ну, все, що стосується фізики, і воно дає свої плоди. А на слідуючий рік грати тільки повищувати, повищувати свій клас і не нижче.
Несподіваний подарунок своїм опонентам зробив «Шанс Авто». У матчі проти Волинь-Агротеха колектив Олександра Мороза зазнав найбільшої нищівної поразки у сезоні. Причому ця невдача стала другою поспіль. Такої чорної смуги у цьому сезоні у ковельчан ще не було. Перевага Волинь-Агротеха була просто беззаперечною. У першому таймі опоненти ще давали бій господарям, але у другому таймі ситуація різко змінилася. Після вилучення Віталія Романчука гра «Шанс Авто» остаточно розклеїлася, а біло-сині продовжували тиснути на ворота гостей. У підсумку перемога Агротехів вісім два, а інтрига у чемпіонаті остаточно закрутилася. Тепер «Шанс Авто» залишається тільки одна битва із Надією. Єдиним позитивним моментом для ковельчан став сотий м'яч Володимира Бобилєва у змаганнях під егідою Асоціації мініфутболу Волині і його вступ до клубу «Волинський стрілець».
Сьогодні, я думаю, в нас, можливо, були більш розслаблені, оскільки в нас турнірної мотивації не було. Я думаю, нам дозволило це грати більш розкованіше. І, мабуть, вдавалося нам все, що от, фактично все, що створювали.
У золотому протистоянні за звання чемпіонів Луцька між Надією та Володимирівкою фаворитом, безумовно, вважався колектив номінальних господарів. Команда Віктора Ривка, укомплектована досвідченими виконавцями, з перших хвилин прибрала до себе ініціативу і планомірно наносила разючі удари супернику. Володимирівка билася з усіх сил, але цього вечора Надію було не зупинити. Вже у першому таймі у воротах Тараса Гринчишина побувало три м'ячі. Після перерви ситуація кардинально не змінилася. Сергій Борис оформив хет-трик, а разом гравці у блакитній формі забили сім голів. На такий голепад Володимирівка змогла відповісти лише влучним ударом Вадима Жака. Підсумкові сім один дозволили дебютанту міської першості оформити перше в своїй історії чемпіонство.
На чемпіонат, я рахую, виріс, команди підтягнулися навіть по ходу чемпіонату. І трошки шкода, що сьогодні команда, наш суперник Володимирівка, напевно, не показала свій найкращий футбол, тому що реально була фінальна ігра, від них ми, на жаль, її не побачили. З нашої сторони, мені здається, ми показали гарний футзал і заслужено перемогли.
Колос здобув золоті нагороди чемпіонату Волинської області у першій лізі. У вирішальному матчі останнього туру ківерцівський колектив обіграв Вотранс два із рахунком п'ять один. Нагадаємо, що у першій лізі чемпіонату Луцька протистояння цих двох колективів завершилося саме із таким підсумком, але на користь команди Юрія Волошина. Його тезка Ващук зі своїми товаришами відігралися за ту поразку, і ця перемога дозволила «Колосу» посісти перше місце у турнірній таблиці. Відзначимо у цій грі Олександра Ващука, який ще у першому таймі оформив покер і фактично завдав нищівного удару по опоненту. Отже, «Колос» – чемпіон, «Вотранс два» – віце-чемпіон, а «Волинь-Агротех два» – бронзовий призер.
Е, Налаштувалися на гру е, на кубкову, можна сказати, так, то що нічия нас не влаштовувала, тільки результат, перемога був корисний для нас. І, в принципі, матч-реванш за е, ту поразку, яка відбулася в чемпіонаті міста. Перша ліга, перший матч теж завершився, по-моєму, рахунок п'ять один. От і зробили матч-реванш. Я вдячний хлопцям, молодці, дуже приємно. Дякую їм за гру, віддача на полі була. Можливо, щось не вийшло, ну, були хвилювання.
Обидва півфінальні двобої розіграшу Кубку Луцька пройшли як під копірку. Основний час першого та другого матчів завершилися в нічию два два, а в серії пенальті перемогли колективи, які за підсумками першого тайму поступалися опонентам. Приклад наступникам спочатку продемонстрували Волинь-Агротех та Шанс Авто. Минулорічний фіналіст налаштувався на цей бій як на останній, тому гра видалася досить нервовою і емоційною. Під завісу першого тайму Віталій Романчук відкрив рахунок, але у другій двадцятій хвилинці суперники не тільки відновили паритет, а й вийшли вперед. В серії пенальті гру перевів Андрій Лукашук, який скористався помилкою агротехів у захисті. Отже, на глядачів чекала футзальна лотерея, в якій фортуна посміхнулася саме колективу Анатолія Бартощука.
Хочу сказати всій команді дякую. Хлопці всі, котрі грали на полі, всі виложилися на сто відсотків. Гра була досить важкою. Все-таки команда «Шанс Авто» – це команда фаворит, якби кубка, одна з сильніших команд області. Але хочу подякувати своїм хлопцям, вони виложилися на всім сто. Ну, кубок є кубок, тут перемагає не так сильніше, як характер.
Волинь-Агротех залишиться чекати на свого суперника по фіналу, і ним став колектив Піддубця. Під акомпанемент барабана та гучні вигуки вболівальників представники Луцького району потрапили до фіналу за аналогічним сценарієм. Між голами вотрансівців Олега Кравчука та Олександра Данилюка в першому таймі відзначився Валентин Кривицький. І за рахунку два один команди пішли на перерву. У другій половині Андрій Полтавець вирівняв становище та довів справу до серії пенальті. Тут героєм став Роман Кузьміч, який хоча й провів не дуже яскравий матч, але важливий вирішальний шестиметровий реалізував.
Гра була для нас надзвичайно тяжка, емоції зашкалюють зараз. Прям дуже, дуже раді, що перемогли, звичайно. Ну і будемо старатись виграти вже цей кубок.
Отже, у квітні на нас чекає яскравий матч двох серйозних опонентів. Волинагротех намагатиметься з другої спроби вибрати почесний трофей, а піддубці докладуть максимум зусиль, щоб не залишитися в цьому сезоні без нагород.
Чисельні глядачі, котрі зібралися недільного вечора у спорткомплексі «Арена Спорт», не пожалкували, що прийшли на міні-футбол. Головний футзальний трофей обласного кубку, за який вийшли поборотися луцький будівельник та ковельський аперкот, манив обох суперників своєю досяжністю. Останній Рубікон, де на кону звання володаря кубку. Учасники фіналу обережно розпочали гру, намагаючись мінімалізувати помилки, але вже на третій хвилині рахунок було відкрито. Автогол дещо збентежив будівелів, але з колії не вибив. У середині тайму Богдан Новак відновив рівновагу. За нічийного рахунку команди пішли на відпочинок, а вболівальники перевели дух після динамічних подій першої половини. Другий тайм команди розпочали ще у більшому темпі, який більше до вподоби був кадрово успішному аперкоту. Граючи дві зміни з ротаціями у четвірках, ковельчани тиснули на суперників і постійно погрожували воротам суперника, де у поті чола, але ефективно і на куражі працював Олександр Мосійчук. Але голкіпер жовто-сірих на двадцять п'ятій хвилині аж ніяк не міг виручити команду, коли один з кращих бомбардирів першої ліги України Іван Данилюк по хокейному переправив м'яч у сітку. Ще за п'ять хвилин міні-шедевр видав боксер Роман Кузьміч. Десятка чорних у стилі Зідана розхитав захисника і пробив у дальній кут і влучно, і сильно. Ковельський фан-сектор радісно вітав успіх свого гравця. три один вагома заявка на перемогу у матчі такого накалу, але точно ще не перемога. Футзальний постулат підтвердив перший волинський стрілець Ігор Махнюк, котрий у власному стилі пробив Дмитра Дувакіна і відновив інтригу. Слизький рахунок тримав у напрузі глядачів та учасників до самого початку чистого відліку часу, коли доля переможця фіналу була остаточно визначена. Вихід п'ятого польового у складі будівельника виявився дещо непідготовленим, а з тим і максимально неефективним. Прикра помилка під час перепасовки призвела до втрати м'яча, якою миттєво скористався обізнаний в цій справі капітан аперкоту Віталій Кашуба. А гол Івана Данилюка на останній хвилині основного часу після чергової обрізки жовто-сірих засвідчив той факт, що другий рік поспіль володарем Кубку Волині став ковельський колектив, котрий минулого сезону виступав під назвою «Буранний габарит».
Зіграли в фіналі дуже з достойним суперником. Ну що, ми ще раз доказали, що ми є одним з лідерів футзалу Волинської області. Я думаю, надалі, наступні роки, далі будемо продовжувати виігрувати. І надіюсь, що, може, в наступних роках будемо показувати вже перші місця в чемпіонаті України.